Давайте послухаємо.
Плачуть від цього, це сміються ті, хто дає їм ці подачки. А люди плачуть від цього, бо коли ти отримуєш платіжку за газ, за світло, за воду, е, е, я вже не кажу про те, щоб ліки, про те, щоб... Е, е, про якусь обновку взагалі не кажу, люди про це можуть тільки мріяти. То, безумовно, тут радикальне має бути вирішення підвищення рівня доходів через створення робочих місць. Іншого виходу немає. Можна багато хвалитися реструктуризаціями, там, кредитами, які взяли. Мене не цікаво, скільки вони взяли кредити. Мене цікаво, як ми їх віддаватимемо. І куди ми вкладемо, і куди ми вкладемо ці кредити, які взяли.
До речі, як ми будемо віддавати це все?
Якщо на проїдання, на латання бюджетних дірок, то це робили двадцять чотири роки. А кредити треба брати тільки на створення робочих місць, на інвестування в економіку.
Олег Валерійович, до речі, про е, ці кредити, про реструктуризацію боргу. Там зазначено, що шість мільярдів доларів боргу, але е, якщо економіка України буде рости, то повертати доведеться замість трьох і шести там п'ятнадцять-вісімнадцять мільярдів. Чи не зависока ця ціна, щоб е, просто так віддавати такі гроші? Тобто Україні що тепер вигідно не стимулювати ріст економіки?
Ні, безумовно, ми вважаємо, що ті угоду про реструктуризацію, яку уклав уряд з міжнародними кредиторами, вона є дуже невигідною для України. З одного боку, ми вважаємо, що уряд мав би більш наполегливіше працювати, тобто вони не використали всі можливості. З іншого боку, ми вважаємо, що світ на словах нас підтримує, а коли доходить до діла, то начебто нам списують борги, а завтра їх треба втричі більше віддати. Це не підтримка світу. Колишній, я вже цитував колишнього міністра фінансів Сполучених Штатів Саммерса, який в статті «Вашингтон Пост» сказав, що колись історикам буде дивно констатувати факт, що світ не допоміг Україні тоді, коли він мав допомогти. Сьогодні нам фактично міжнародна спільнота дає подачки. Я маю на увазі, безумовно, сімнадцять мільярдів, сімнадцять, сімнадцять мільярдів – це великі гроші, але коли порівняти, які були умови списання боргів для Польщі, для Греції, для інших країн, то для України це подачки.
Депутати голосували за це, в тому числі ваша фракція.
Так ми переживаємо війну, у нас російська агресія, у нас катастрофічне падіння економіки, і тому та угода, яка була осягнена.